3. Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – модуль числа. Почнемо з повторення. Минулого відеоуроку ми познайомилися з поняттям протилежні числа. Розглянемо наступний приклад. На екрані ви бачите координатну пряму, на якій зображені точка А з координатою 4 та точка Б з координатою мінус 4. Ці точки однаково віддалені від початку відліку, але знаходяться по різні боки від нього. Іншими словами, вони знаходяться в протилежних напрямах від початку відліку. Тому числа 4 та мінус 4 називають протилежними числами. Два числа, які відрізняються одне від одного лише знаками, називають протилежними числами. Нагадаю позначення протилежних чисел. Число протилежне числу А позначають мінус А. Отже, вираз мінус А означає, що записане число протилежне числу А. Наведемо приклади. Якщо А дорівнює 7, то вираз мінус А дорівнює мінус 7 означає, що число протилежне числу А дорівнює мінус 7. Якщо А дорівнює мінус 5, то наступний запис, який ви бачите на екрані, мінус А дорівнює мінус мінус 5, буде означати число протилежне числу мінус 5, а саме ми розуміємо, що це число дорівнює 5. Таким чином, в математиці справедлива наступна рівність, яку ви зараз бачите на екрані, і надалі ми будемо її використовувати. Розглянемо поняття модуль числа. На екрані ви бачите зображену координатну пряму, там, де позначені точка А з координатою 4 і точка Б з координатою мінус 4. Відстань від точки А з координатою 4 до початку відліку дорівнює 4 одиничних відрізки. Ми бачимо графічну ілюстрацію цього. Розглянемо тепер відстань від точки Б з координатою мінус 4 до початку відліку. Ця відстань буде дорівнювати 4 одиничних відрізки. Також бачимо графічну ілюстрацію на екрані. Отже, відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій, називають модулем числа. Іншими словами, ми зараз розглянули, що модуль числа 4 дорівнює 4, модуль числа мінус 4 дорівнює також 4. Як позначають модуль числа? Запам'ятайте позначення. Модуль числа позначають за допомогою двох вертикальних рисочок, як ви бачите зараз на екрані. Зараз я підкреслю це позначення.
Підкреслила це позначення. І ми зараз можемо на екрані побачити, що відстань від точки А з координатою 4 до початку відліку буде 4 одиничних відрізки, відстань від точки Б з координатою мінус 4 до початку відліку також 4 одиничних відрізки. Отже, модуль числа 4 дорівнює 4, модуль числа мінус 4 також дорівнює 4. Запам'ятайте позначення для модуля числа. Ви зараз бачите на екрані. Розглянемо модуль додатного числа. Ми вже знаємо, що додатне число розміщується праворуч від початку відліку. Розглянемо приклад: точка А з координатою 4, точка Б з координатою 5. Відстань від точки А з координатою 4 до початку відліку 4 одиничних відрізки. Відстань від точки Б з координатою 5 до початку відліку дорівнює 5 одиничних відрізків. Отже, відстань від додатного числа до початку відліку показує це саме число. А саме модуль 4 дорівнює 4, модуль 5 дорівнює 5. Ми робимо з вами висновок. Модуль додатного числа дорівнює цьому самому числу. Ми сказали словами і можемо записати за допомогою математичних позначень, що ви зараз бачите на екрані. Модуль А дорівнює А, якщо число А додатне. Розглянемо тепер модуль від'ємного числа. А саме, приклад, точка С має координату мінус 4, точка Н має координату мінус 5. Ми знаємо, що від'ємне число розміщується ліворуч від початку відліку. Відстань від точки С з координатою мінус 4 до початку відліку буде дорівнювати 4 одиничним відрізкам. Відстань від точки N з координатою мінус 5 до початку відліку буде дорівнювати 5 одиничним відрізкам. Тобто відстань від від'ємного числа до початку відліку показує протилежне йому число. І тому ми можемо вказати, що модуль мінус 4 дорівнює 4, модуль мінус 5 дорівнює 5. Робимо висновок, що модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Ми сказали словами, а запишемо за допомогою математичних позначень. Ви зараз бачите цей запис на екрані. А читаємо ми його саме таким чином. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу, адже запис мінус а, як ми вже сказали, означає число протилежне числу а.
Таким чином, сформулюємо властивості модуля числа. Модуль додатного числа дорівнює самому числу. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Ми зараз це показали на прикладах. Ну і, звичайно, зрозуміло, що модуль нуля дорівнює нулю. Ми сказали властивості модуля числа словами. Ми можемо записати їх математичною мовою, тобто за допомогою математичних позначень, як ви зараз бачите на екрані. Ці властивості записані за допомогою математичних позначень. Ще розглянемо властивості модуля числа. Оскільки модуль числа – це відстань від точки, що зображує це число на координатній прямій до початку відліку, а відстань не може бути від'ємною, то модуль числа є завжди додатним числом або нулем. Ми можемо записати цю властивість за допомогою математичних позначень. Число додатне або 0 ми можемо з вами ось таким чином позначити. Ви бачите зараз цей запис на екрані. Ще одна властивість. Протилежні числа мають рівні модулі, про що ми розглянули на прикладах, і зараз ми це записали. Отже, розглянувши необхідні теоретичні відомості з теми модуль числа, ми зараз будемо розв'язувати завдання. Завдання номер 1. Знайди модуль кожного із запропонованих чисел, записати відповідні рівності. Починаємо. Модуль числа 3 дорівнює 3, модуль додатного числа дорівнює самому цьому числу. Далі, модуль числа мінус 5,1 дорівнює 5,1, бо модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному йому. Рухаємося далі. Модуль 7,8 дорівнює самому цьому самому числу 7,8. Модуль 14,5 дорівнює 14,5. Модуль мінус 12,1 дорівнює 12,1, бо модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному йому. І взагалі, пам'ятаємо, модуль від'ємним не буває. Наступне, модуль мінус 42 дорівнює 42. Ми вже знаємо, що модуль 0 дорівнює 0. Модуль 7,1 дорівнює 7,1. І останнє число, модуль мінус 2015 дорівнює 2015. Завдання розв'язане. Наступне завдання – знайти значення виразу. Перший вираз будемо Знаходити його значення. Модуль 2,7 додати модуль числа мінус 1,8 дорівнює. Перший крок – знаходимо модулі чисел. Модуль 2,7 – це 2,7, бо модуль додатного числа дорівнює цьому самому числу. Модуль числа мінус 1,8 дорівнює 1,8. Тому я, знайшовши модуль цього числа, продовжую запис цього прикладу. Далі нам залишається виконати дії 2,7 додати 1,8 і у відповіді одержимо 4,5. Висновок: щоб знайти значення виразу, першим кроком треба знайти модулі вказаних чисел, а далі виконати дії. Далі друге завдання. Модуль числа мінус 3,9 відняти модуль числа мінус 0,9 дорівнює. Перший крок – знаходимо модуль. Модуль числа мінус 3,9 дорівнює 3,9. Зверніть увагу, зараз я мінус ставлю за умовою. Мінус у мене в умові. Далі знаходжу модуль числа мінус 0,9, це буде 0,9, але мінус стоїть, оскільки це в умові вказано. 3,9 відняти 0,9 дорівнює 3, цілих. Третій вираз. Модуль числа мінус 2,5 помножити на модуль числа 4,2 дорівнює. Модуль від'ємного числа дорівнює числу йому протилежному. Тобто модуль числа мінус 2,5 дорівнює 2,5 помножити на 4,2, адже модуль додатного числа дорівнює самому цьому числу. Будемо виконувати множення 2,5 помножити на 4,2. Ви можете виконати множення в стовпчик, як ми завжди робили. Можна поміркувати таким чином. Щоб 2,5 помножити на 4,2, ми спочатку 4,2 помножимо на 2, це буде 8,4. Ще візьмемо половину від 4,2, це буде 2,1, і в результаті одержуємо 10,5. Завдання розв'язане. Наступне завдання – розв'язати вказані рівняння. Отже, перше рівняння Модуль х дорівнює 8. Ми вже неодноразово наводили приклади і розуміємо, що модуль числа 8 дорівнює 8 і модуль числа мінус 8 також дорівнює 8. Тому це рівняння має два розв'язки: х дорівнює 8, х дорівнює мінус 8. Перевіряємо себе. Знаємо, що модуль числа 8 дорівнює 8, модуль числа мінус 8 також дорівнює 8. Перевірку ми зробили і запам'ятаємо, що рівняння модуль х дорівнює а буде мати два розв'язки, якщо а додатне число. Якщо а додатне число. Зараз ми таке зауваження тут собі навели. Друге рівняння розглядаємо. Модуль числа х дорівнює мінус 7. Як ми вже вказували, що модуль від'ємним не буває, тобто бути такого не може. І тому робимо висновок, що рівняння розв'язків немає. Ми так і запишемо, що розв'язків немає, адже модуль від'ємним бути не може, тому що модуль – це відстань, а відстань завжди додатна або дорівнює нулю. Третє рівняння є дещо складнішим, зараз ми його будемо розв'язувати поступово. Отже, умова 2 помножити на модуль х відняти 3 дорівнює 4. Перший крок з'ясуємо, що невідоме у нас зменшуване. 2 помножити на модуль х – це наше зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, одержуємо, виконавши дію, що 2 помножити на модуль х дорівнює 7. Тепер робимо висновок, що в нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, а саме модуль х, нам потрібно добуток 7 поділити на відомий множник 2. Отже, приходимо до простішого рівняння, модуль х дорівнює 3,5. В першому рівнянні ми схожий випадок вже розглядали. Це означає, що рівняння має два розв'язки х дорівнює 3,5 та х дорівнює мінус 3,5. Далі наступний приклад ми розглядаємо, будемо знайомитися із нерівностями. А саме, знайди всі цілі числа, при яких нерівність буде правильною. Перша нерівність, записую умову, модуль х менше 3.
Згадуючи, що модуль числа – це відстань від точки, що зображує це число на координатній прямій, до початку відліку. Ми можемо це завдання сформулювати так. Знайти всі цілі числа, відстань від яких до початку відліку буде менше, ніж 3. Зрозуміло, що це може бути х дорівнює 2, далі х дорівнює 1, х дорівнює 0. Враховуючи, що модуль від'ємного числа дорівнює числу йому протилежному, ми можемо сказати, що х може дорівнювати 1 і може дорівнювати 2. Ми записали всі цілі числа, при яких нерівність модуль х менше 3 буде правильною. Я вам розказала, як ми можемо це встановити за допомогою міркувань. Можу ще запропонувати вам розглядати на координатній прямій. Зверніть увагу, так, можливо, буде вам наглядніше. Іншими словами, шукаємо ми ті цілі числа, відстань від яких до початку відліку буде менше, ніж 3. Ось позначаємо на екрані там, де відстань буде дорівнювати 3, а ми записали ті числа, які входять до цього проміжку, що цілі числа, відстань від яких буде менше, ніж 3. Рухаємося далі, другу нерівність розглядаємо. Друга нерівність – модуль х менше 4,7. Можливо, комусь буде зручніше знову ж таки скористатися координатною прямою. Нагадую, що модуль – це відстань, і тому ми шукаємо всі цілі числа, відстань від яких до початку відліку буде менше, ніж 4,7. Отже, це може бути 4, це може бути 3, 2, 1, 0. А також це може бути мінус 1, мінус 2, мінус 3 та мінус 4. Розглядаємо тепер третю нерівність. Модуль х менше, ніж 0,8. Нагадую, що в умові нам сказали шукати цілі числа. Я підкреслюю в умові. Скориставшись наглядним зображенням координатної прямої, враховуючи, що 0,8, ось, наприклад, я позначу, де ми на малюнку, робимо висновок, що х може дорівнювати в цьому випадку лише 0. Четверта нерівність – модуль х менше мінус 3.
Звертаю вашу увагу, що модуль від'ємним бути не може, а тим більше меншим від'ємного числа, то ми розуміємо, що ця нерівність розв'язків немає. Тому ми і записуємо відповідь, що розв'язків немає. Завдання розв'язане. Тепер будемо працювати з підручником. Пропоную розглянути номер 891 і завдання знайти модуль запропонованих чисел. Треба записати відповідні рівності. Прослухавши моє пояснення, я думаю, що ви вже зрозуміли, як будемо розв'язувати завдання. Можете поставити відео на паузу, розв'язати, а далі звірити результати. Отже, модуль числа 2 дорівнює 2, модуль числа мінус 3 дорівнює 3, бо модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. Модуль числа 4,3 дорівнює 4,3, модуль числа 12,6 дорівнює 12,6, модуль числа мінус 17,1 дорівнює 17,1, модуль числа мінус 36 дорівнює 36, модуль 0 дорівнює 0. Далі модуль 5,11 дорівнює цьому самому числу, записую. І модуль числа мінус 129 дорівнює 129. Зверніть увагу, відповідні рівності я написала, структурувавши таким чином. В перший стовпчик ми писали модулі додатних чисел, вони дорівнюють тому самому числу. У другий стовпчик записані модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному, і модуль нуля дорівнює нулю, це легко запам'ятати. Наступний номер 892. Будемо знаходити значення виразу, який містить модулі. Отже, перше завдання – модуль 5,1 додати модуль мінус 9,9. Перший крок – знаходимо модулі вказаних чисел. А саме одержуємо 5,1 додати 9,9. І ми з вами можемо виконати дії і одержимо, що відповідь буде 15. Друге завдання – модуль мінус 7 дев'ятих відняти модуль мінус 4 п'ятнадцятих. Перший крок – знаходимо модулі. Модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному йому. Отже, 7 дев'ятих записую. Зверніть увагу, зараз я мінус ставлю, тому що в умові ось мінус.
І далі модуль мінус 4 п'ятнадцятих – це буде 4 п'ятнадцятих. Треба відняти два дроби з різними знаменниками. Перший крок – шукаємо спільний знаменник. Для знаменників 9 і 15 спільним буде 45, оскільки 45 ділиться націло і на 9, і на 15. 45 поділити на 9 буде 5, це додатковий множник, 5 помножити на 7 – 35. Зводимо далі до спільного знаменника. 45 ділимо на 15 буде 3, 3 множимо на 4 буде 12. Коли знаменники однакові, можемо виконувати віднімання і одержимо відповідь 23 45. Тим самим повторили, як віднімають дроби з різними знаменниками. Третє завдання. Модуль мінус 9,6 поділити на модуль числа 32. Перший крок – знаходимо модулі цих чисел. 9,6 поділити на 32. Дорівнює. Виконуємо ділення. 9,6 ділимо на 32. 9 менше, ніж 32, в частку записуємо 0. Далі зносимо 6, 96 поділити на 32 буде 3. Ділення закінчуємо, записуємо відповідь 0,3. Четверте завдання. Модуль 8 дев'ятих помножити на модуль мінус 27 32. Перший крок. Знаходимо модулі вказаних чисел. 8 дев'ятих помножити на 27 32. Згадуємо правило множення дробів. Ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати. 8 і 32 скоротиться на 8, 9 і 27 скоротимо на 9 і одержимо відповідь 3 четвертих. Завдання виконано, рухаємося далі. Розглянемо номер 898. Необхідно розв'язати вказані рівняння. Перше рівняння – модуль х дорівнює 12. Ми вже пояснювали, що це рівняння буде мати два розв'язки, а саме х дорівнює 12 і х дорівнює мінус 12. Адже модуль 12 дорівнює 12 і модуль мінус 12 також дорівнює 12. Друге рівняння – модуль х дорівнює мінус 8. Ми вже знаємо, що модуль від'ємним не буває, рівняння коренів немає, адже модуль – це відстань від точки, що зображує це число, до початку відліку, а відстань від'ємною бути не може. Отже, це рівняння розв'язків немає, про що ми і вказуємо. Розв'язків немає.
Нагадаю, що в математиці ці слова можна замінити спеціальним позначенням. Ми можемо написати порожня множина. Цей знак порожня множина означає розв'язків немає. Третє рівняння записуємо. Модуль числа х дорівнює 0, і ми вже знаємо, що модуль 0 дорівнює 0. Розв'язок х дорівнює 0. Четверте рівняння. Модуль мінус х дорівнює 2,4. Якщо ви уважно спостерігали за розв'язуванням рівнянь, то ми з вами розуміли, що треба з'ясувати, модуль яких чисел може дорівнювати 2,4. Ми будемо записувати, що це може бути число 2,4, або це може бути число мінус 2,4. Зверніть увагу, ось я те, що в умові записано було, так і записала. Іншими словами, протилежне число дорівнює 2,4, значить саме число буде дорівнювати мінус 2,4. Таке саме пояснення і в цьому випадку. Отже, рівняння має два корені, які ми зараз підкреслюємо. Таким чином, ми з вами сьогодні з'ясували поняття модуль числа і закріпили його, розв'язавши завдання. Вдома, щоб засвоїти тему, пропоную опрацювати відповідний параграф і розв'язати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!